Упродовж 4 днів в Ужгороді на арені комплексу «Золота гора» змагалися найкращі грації України. Тут тривали одразу два турніри із художньої гімнастики, які на килимі зібрали спортсменок із усіх областей нашої країни.
Це два змагання. Це змагання командний чемпіонат України з групових вправ. Це 2013, наймолодший рік, 12, 11 та 10 та юніорочки та сіньорки. Та Кубок України, 25 найсильніших гімнасток України, дорослих та юніорів. 145 команд тільки групових вправ. Приблизно це 1000 гімнасток тут представлені. Тому Україна жива, слава Україні!
Закарпаття стало своєрідною другою домівкою для національної збірної України з художньої гімнастики. Саме тут дівчата проходили збір перед чемпіонатом світу, де здобули олімпійські ліцензії. Тому і відповідальний турнір, такий великий вперше після повномасштабного вторгнення, було вирішено проводити саме в Ужгороді.
Зараз дуже важко проводити змагання, тому що дуже важко пересуватися, дуже важко їздити. Я хочу подякувати Закарпаття, тому що вони організували найкращі змагання. Я дуже полюбляю цей зал, тому що ми готувалися тут до чемпіонату світу, який пройшов дуже гарно для нас.
Тут поруч із юними талантами змагалися й досвідчені художні гімнастки. Зокрема, маленькі спортивні надії мали змогу познайомитися зі своїми кумирами. До слова, Вікторія Онопрієнко виграла Кубок України з художньої гімнастики серед майстрів спорту.
Я приїхала з Харкова, щоб дивитися збірну команду. Моя улюблена збірна команда Вікторія Онопрієнка. В неї вона дуже гарно все робить, ловить все. Я хочу стати як вона.
У мене чудовий настрій, так як нас завжди дуже щиро та тепло приймає Ужгород. Ти повинен з кожним днем себе готувати в першу чергу психологічно, морально, тримати себе у гарному фізичному стані. Та я замотивована на наступний сезон, щоб впевнено йти до Олімпійських ігор, так як я знаю, що це вже це буде мої другі Олімпійські ігри, і я дуже хочу, щоб я змогла підняти наш прапор на вищу ступінь п'єдесталу на Олімпійських іграх.
Також свою програму на ужгородських килимах мали змогу відточити й українські збірниці у групових вправах.